Зверталася. Ну, мене чуть не послали так, як і Голодніков послав, за кораблем.
Валентина Михайлівна, пенсіонерка зі Змієва, опинилася у складній ситуації з нарахуванням комунальних послуг. Її пенсія складає близько 4 тисяч гривень. Однак взимку лише за опалення вона змушена була сплачувати понад 4 тисячі гривень. Така ситуація у кожній квартирі в Змієві, де немає власного лічильника. За підрахунками жінки, один квадратний метр опалення обходиться майже у 90 гривень. Для порівняння, родичі жінки у Харкові, маючи більшу квартиру 63 квадратних метри, за все платили близько 1800 гривень. Жінка звернула увагу, що цифри у платіжках явно завищені.
Розказую. В отаплювальному сезоні 24-го року літом мені була начислена субсидія значно менша, чим іншим. Тим, у кого індивідуальне отоплення. І це не тільки мені, багатьом.
Спершу вона намагалася вирішити питання з комунальним підприємством «Зміїв тепло», однак там, за її словами, з нею повелися вкрай зневажливо.
Зверталася. Ну, мене чуть не послали так, як і Голодніков послав. Коли я обратилася до Голоднікова, почему нічого не делает, він сказав, що ви анонімщиця. Я сказала: ні, я Каратаєва Валентина Михайловна. А він сказав: іди на за кораблем.
Тоді пенсіонерка вирішила діяти рішуче, писала скарги, зверталася на урядову гарячу лінію, а згодом була готова навіть іти до суду. У січні 2025 року пані Валентина подала звернення на урядову гарячу лінію. Після цього питання взяли під контроль відповідні органи. За результатами перевірки з'ясувалося, у розрахунках житлової субсидії дійсно були допущені помилки. У документах офіційно зазначено, що нарахування потребують коригування в частині врахування соціальних норм житлово-комунальних послуг.
Я обращалась на гарячу лінію, урядову лінію. Ось скільки моїх обращений. Харківський пенсіонний фонд в відповідь на моє звернення на урядову лінію дав відповідь, що було допущені ними помилки. І це не тільки мені, це багатьом. Ну, звернулась тільки я. Ось ці відповіді. Дуже вони тягнули довго, явно не хотіли це робити. Поки я не пригрозила, що подам в суд. У серпні місяці мені була перерахована субсидія за літній період 24-го року.
Роком назад. Так? Мені було нараховано 2054 гривни доплати до тієї субсидії, що я получала. А зимову субсидію вони тянули, не хотіли віддавати. 4.09 мені прийшла до нарахування зимової субсидії за отаплюваний сезон 24-25 років 5422 гривні. В общій сумі це не дорахували мені за рік субсидії 7287 гривень. Єдина громада у Харківській області, яка по опалювальному сезону 24-25 років вийшла з прибутком. Всі остальні убиточні. Зміїв тепло прибуткова організація. Чому, я не знаю. Бистріш всього, вони не согласовують тарифи із областю. І тариф на один квадратний метр по гігакалоріях у 6 разів завищений по відношенню до тарифу нарахування субсидії. В 6 разів.
Загалом пенсіонерка повернула понад 7 тисяч гривень. Сьогодні вона ділиться своєю історією, аби інші мешканці не мовчали. Адже, як переконалася пані Валентина, якщо відстоювати свої права, результат можна отримати. Вона закликає усіх, хто сумнівається у правильності нарахувань, звертатися на урядову гарячу лінію, адже саме там підтримують людей і допомагають домогтися справедливості.
Я в шоке, в шоке. Ну, представте, за год отака сума. 7287 гривень за год. Щоб люди не сиділи, а боролись за свої гроші, за свої права. А тим, що в кріслам, хай піднімають, ладно, не хочу. Хай уходять вместе з цим голодником.
Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».